Доброго ранку! Справжні моменти знову з вами. Хочу вам розказати про одну цікаву річ для дівчат. Ну, можливо, комусь і для хлопців знадобиться, але це ось така річ для дівчат. Зараз у нашому сучасному світі нас взагалі мало чим здивуєш, так? Хіба що погода може здивувати, наприклад, ось як цієї зими майже не було. Так, погода нас дивувала. Снігу ми не бачили, зими ми не бачили. І скоро у нас весна. Сьогодні вже двадцять сьоме лютого, і через один день до нас, сьогодні день, і завтра, і приходить весна. Ну, раз приходить весна, значить, що ми, дівчата, завжди думаємо про красу. Завжди хочеться чогось нового. Завжди хочеться квітів, завжди хочеться сонечка. І е, завжди хочеться, наприклад, комусь скинути вагу, кому набрати вагу. А сьогодні я вам хочу показати одну цікаву річ, яка мене дуже здивувала. Дуже здивувала. Річ іде про таке дуже просте <laughs> доволі питання, питання косметички. Ми постійно користуємося косметикою, так? І косметички нам постійно необхідні. А тим більше, ось як у нас є донечка, і вона завжди про маму дбає, косметику купує, і так багато косметики, що буває, немає куди навіть її складати, і як діставати ту косметику. І е, зараз я вам покажу свою косметику, вірніше, навіть не косметику, а як я косметику розмістила у нову косметичку. Буду розміщати зараз разом з вами. Ну, показую вам косметички які. Так, ось перед нами косметички. Бачимо дві косметички. Ось у нас дві косметички. Бачимо, вони ось коричнева і така темненька. В цю косметичку у мене косметика не помістилася, не поміщається вся, я її не закриваю. Ну, якщо ось так крутити оці косметички дві, кручу, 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 ми бачимо, що вони однакові. Так? Ми бачимо по довжині, ось отак, кручу далі, бачимо по ширині, що оця синенька косметичка навіть трішечки ширша така. І зверху видно це все. Зараз я вам хочу показати про цю супер косметичку, яка мене здивувала. І я думаю, що вона кожній із вас стане корисною. Зараз я показую, ось саме беру цю косметичку, що завжди нею, і починаю викладати ось те, що тут ось лежить. Кладу його ось, складаю. Так, тут багато-багато всього розкладаю. Розкладаю. Це сюди, це сюди. Так, от ми, ми знаємо, як можна шукати в косметичці якісь речі. Це постійно ось отак, так як у нас в жіночих сумочках. Так, для того, щоб знайти, треба якийсь час. Ось я розкладаю те все, перед вами знаходиться все, що тут знаходиться саме в цій косметичці. В цій косметичці, яка мені слугувала дуже довго. Дякую донечці і за косметичку, і за косметику. Вона завжди дбає про маму. Хоче, щоб мама була завжди гарною. Так, ось трішечки отак поверну. Видно, так, цю косметику, яку я тут розіклала, цю косметичку я кладу ось сюди. От. І беру оцю косметичку, ту, що придбала. Ось вона, отака косметичка. Так, я її придбала, чим і здивувала дуже себе. Зараз я почну складати в цю косметичку. Перш ніж я складу сюди косметику, ну добре, я складаю для початку косметику. Так, я ось беру цю косметичку, так, і починаю складати все, що в мене було, тільки я тепер починаю складати його е, ось отак, по різним відділенням. Так, ось оце, ось оце, іде, наприклад, буде в мене йти в це відділення, ось оці такі речі. Так, губні помади буду складати ось сюди. Так, ось отак я набік її поверну. Так, губна помада. Угу, це блиски для губ. Що тут? Це у нас тут іще кишенька є така. Будемо складати щось і сюди. Ну, олівці, наприклад. Я збираю олівці. Напевно, у мене олівці будуть, я вже випробувала, вам показую. Це в цій кишеньці є зручно діставати. Лаки. Один, два лаки.
Далі, ось іще у мене лак показую. Пішов і цей лак сюди, в кишеньку. Так, я поміщаю це все в цю кишеньку. О, і ще ось одна губнаПомада, бачимо її також. Я її поміщаю сюди. Далі. Олівці. Так, оці спонжики різні, кісточки, ось те, чим ми стругаємо олівці. Наприклад, я кладу, покладу сюди. Далі, що у нас є? Це там такі кісточки, їх кладу, оці сюди кладу, оцю також кладу, і цю кладу, і цю кладу кісточку. Так, це тіні. Тіні сюди у відділ, де лежать тіні. Так, це крем сюди. О, і ще одна губнаПомада. І вона, я її визначила ось у цю кишеньку, так? Вона їде саме в цю кишеньку. Трішки вище камеру підніму, щоб було видніше. Вона поїхала в цю кишеньку. Так, беремо ось оце. Ну, ми покладемо, наприклад, ось його сюди. Оце все покладемо. Далі, ну, дзеркальце, на превеликий жаль, в цій косметичці чого не вистачає, це дзеркало. Так, це іще тут у мене одні такі тіні з дзеркалом. Кладемо сюди, де ці тіні, це сюди, де контури, так, оце кладемо. І ось ще в мене є такі тіні, також я їх кладу сюди. Це також кладу сюди. І тут у мене кісточки, так, кісточки, кісточки. І, і ще у мене оце, ну, покладу я також ось сюди блиски будуть. І це е, туш покладу ось сюди. І іще чим е, точити олівці. Так, бачимо. О, і ще, до речі, оце також іще в мене є така дуже гарна річ, про яку, якщо захочете, я вам ще розкажу, що це таке. Бо я також раніше ось таким не користувалася, а це почала користуватися, дякую донечці. Це вона у мене, мене вчить всьому цьому, тому що ми з вами знаємо, що молодь завжди прогресивна. Я одне, що була прогресивна, це ось купила, але ж ми бачимо, в мене в ту косметичку не поміщалось. Тут, дивіться, тут ще можна покласти щось. Тобто все те, що я склала, от, і, і ще місце є. Ось показую вам. Бачимо, так, що є місце. Тепер я її зачиняю, косметичку, так. Дуже легко вона у мене зачиняється. І ось все готово. І ось ця косметичка вже перед нами. От, взяв її, так, і поставив там десь, куди, куди ми ставимо зазвичай, куди нам треба поставити. Так, взяли, поставили.
Ось вона так само хочу показати, як раз отак швиденько. Все, вона відкрита, все перед нами. Дуже легко вибрати. Вибирай собі все, що тобі треба. Тут все, ти бачиш просто все. Це просто супер косметичка. Я навіть не думала, що такі косметички можуть взагалі бути. Більше того, так як уже маю поважний вік, я розумію, що ця косметичка настільки корисна річ, що я придумала купити ще одну таку косметичку. Чому купити таку косметичку? Зараз вам покажу. Зараз, як я це все, уже в мене тут так складено все гарно, але я знову його це все розпаковую, викладаю, викладаю з тією метою, щоб показати, що ж іще я придумала і для чого мені необхідна іще одна косметичка. Так, повністю все викладаю. До речі, якщо брати не всю косметику, а, наприклад, використовувати косметичку такій людині поважного віку, як я, коли іноді потребую терміново там не тільки косметики, а терміново потребую там, ну, іноді надати собі допомогу. Так, як, як надавати собі допомогу. Так, я придумала, це косметичка, бачимо, скільки ось тут багато кишеньок. Ось, ось, я вже просто її повикористовувала. Тут на блискавці все закривається. Я її повикористовувала вже і побачила от настільки ось практична, наскільки вона практична. Чому вирішила купити е, іще таку косметичку? Показую чому. Комусь, можливо, буде смішно, але з часом ми потребуємо отаких речей. Так? Це тонометр, який міряє тиск. І ось для того, щоб цей тонометр не носити, ну, коли продається тонометр, він продається також, є у нього ось така своя косметичка для тонометра. Але вона якась незручна, всовувати оцей тонометр мені дуже незручно. Там я придумала якийсь такий мішечок, в який ось складую, мені набагато простіше дістати. Наприклад, кладу я тонометр, ось я його вже поклала. Ось тонометр лежить у мене. Далі я можу, крім тонометра, покласти іще сюди, Пульсоксометр називається. І то як коронавірус почався, то ми міряли сатурацію. Так собі, наприклад, ну нехай і пульс поміряти, якщо я там не прошу, чи знайду я рукою поміряти цей пульс чи ні. А ось оця річ. І ми бачимо, скільки тут місця зайвого є. Це все помістилось. Дивіться, як воно все гарно помістилось. Тобто, ось річ. Сюди можна покласти. Ну, по-перше, можна покласти, не треба багато, а там взяти одну губну помаду, покласти, наприклад. Що там ще ми можемо покласти собі там один олівець вкинути сюди, тому що це все пусте залишається. Що ми можемо іще собі? Ну, ось така необхідна річ. І ще нехай там із дзеркальцем це підмалюватися. Все. І подивіться, скільки у нас багато місця іще залишилося просто так. Тобто думайте, і ще називається, що ж туди покласти. А я придумала, що туди ще покласти. Тобто я поклала косметику. І оце коли поміряла я тиск, і треба, наприклад, підвищений тиск, збити тиск ось отут, я покладу собі ліки від тиску, там, від головної болі. Тобто отут у мене буде, просто називається ціла аптечка. І ось оцю аптечку я так само закриваю, бо аптечки, аптечки є також такі, але також вони займають багато місця і також у них небагато всього покладеш. Тобто я це все склала, і тут дуже багато пустого місця. Ми бачимо, що вона просто пуста. Тут можна поставити там пляшечки з ліками. Ось отаку суперкосметичку я придбала і захотіла вам показати, для того, щоб ви також, хто ще не купив таку косметичку, я її не рекламую. Я точно така, як ви. І для мене я навіть, там яка фірма, я не знаю, що там за фірма, просто косметичка називається. І все, я цю косметичку купила, до речі, ось коли побачила, таке думаю, так, це, мабуть, тут буде класно, що можна отак все розділити. Але класно, ось кишенька на замочку, так, на блискавці закрили, там поклали таблетки, якісь пляшечки поставили, і ми вже бачимо. Але я хочу сказати, що я бажаю вам всім здоров'я, щоб нікому не знадобилися оці е, тонометри, глюкометри. О, до речі, ще й глюкометр можна сюди помістити, і буде, і, і буде іще місце.
Але е, для нас, дівчат, краще поміщати ось таку косметичку, таку косметику. Так? І моя косметика знову поїхала сюди. Розміщаю. До речі, бачите, як можна її швидко, швидко розмістити, цю косметику. Не треба багато там кісточок різних, там, коли надумаєте маски робити, макіяжі. От, якщо захочете, я вам порозказую іще про це все. Так, тіні. Ось ми кладемо сюди. І оце тіні, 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 відділ для тіней у мене буде. Далі, це кісточка поїхала сюди. Це олівці, я вже говорила, що ось ця кишенька мені подобається. Ой, випала одна ця штучка. Оця кишенька. І складаю у цю кишеньку саме косметику. Так, губна помада поїхала сюди. Ой, це також сюди цей блиск поїхав. Це лаки для нігтів їдуть сюди. Лаки для нігтів. Я навіть не уявляла, що тут можна ще і лаки для нігтів. Так, оце там будь-який крем. Оце все складаю, це сюди поїхало. Це чим підстругати олівці, воно також сюди поміщається. До кісточок покладемо ці шарики сюди. І це все сюди, і це все сюди кладемо. І, і ще одні тіні. Ой, дивіться, скільки їх поміщається. І ще оце дзеркальце я сюди кладу. Так, і ще ось сюди це цей блиск. Так, і ось іще поклала. О, і ще одні кісточки поїхали сюди. Так, і ми бачимо, що ось косметичка. Я навіть взяла іще заколку, якщо мені треба о, там в косметичці, щоб була ось таку заколочку собі для волосся, чи більшу заколочку для волосся, вона навіть сюди поміститься, поклала. І нехай вона сюди, і вона нехай тут лежить. Все, ви всі, сподіваюсь, побачили, наскільки багато в цій косметичці може всього поміститися. І як це легенько ось отак все закривається. Раз ми ось закрили, закриваємо, закриваємо. Так, закриваємо. Все, поїхало. Так, я так обережненько завжди. Все. Ось таку косметичку, суперкосметичку я придбала і раджу вам.
І бажаю всім весни в душі, бажаю, щоб ви мріяли, зараз уже весна, про косметику, про квіти, про добро, про любов, про кохання, про здійснення бажань, які ви загадаєте. І е, ось такі моменти наші дівчачі, про які я вам хотіла розказати, це справжні моменти. І справжні моменти говорять вам до побачення, до наступної зустрічі.